Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу золочів крапка нет. У нас сьогодні в гостях головний державний соціальний інспектор Вікторія Шумакова. Доброго дня, Вікторія.
Доброго дня.
Нещодавно при-, прийшли зміни до закону про виплату допомоги при народженні дитини та по догляду за дитиною до трьохрічного віку. Скажіть, будь ласка, яку допомогу тепер зможуть отримувати молоді мами?
Так, саме це, саме так. Дані зміни породили багато запитань, багато відвідувачів до нас приходять, які просять пояснень, просять роз'яснень, що їм тепер належить, які вони допомоги будуть одержувати у зв'язку з тими, з цими змінами. Хочу сказати, що цей закон вступив у контексті соціальних виплат, він вступив в силу з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, називається «Про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні». І тому я буду коротко, коротко і на прикладах приблизно поясню. Батьки, у діт-, діти, у яких народжені до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, будуть одержувати допомогу при народженні дитини у розмірі, встановленому на дату народження дитини. Тобто дані зміни таких сімей не торкнуться. На першу дитину одержували на протязі двох років, на другу дитину на протязі чотирьох років і на третю та більше дітей одержували на протязі шести років. Значить, ці сім'ї будуть одержувати допомогу при народженні дитині, у, дитини у незмінному розмірі. Діти, е, батьки, діти, яких народилися з першого липня, будуть одержувати вж-, вже іншу, іншу суму допомоги. Ця допомога при народженні дитини буде виплачуватися на протязі тридцяти шести місяців. І буде становити перша сума десять тисяч триста двадцять гривень і всі інші щомісячні виплати вісімсот шістдесят гривень на місяць. Допомоги при на-, е, по догляду за дитиною до, до досягнення нею трьохрічного віку такі сім'ї одержувати просто вже не будуть. Таким чином, е, напрошується такий висновок, що об'єднано цим законом об'єднано, е, допомогу при народженні дитини та допомогу по догляду за дитиною до трьохрічного віку. Виплата, е, до-, по догляду за дитиною до трьох років з першого липня буде припинена усім, крім осіб, у яких діти народились до першого липня. Це є перша дитина в сім'ї, і призначена допомога при народженні дитини таким сім'ям, е, на двадцять чотири місяці, тобто до виповнення дитинкою двох рочків. Після виповнення дитинкою двох рочків припиняється допомога по догляду за дитиною, а продовжується виплачуватися сто тридцять гривень, тобто продовжується виплачуватися допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Таким самим це зберігає страховий стаж для особи, яка здійснює догляд за дитиною, і мати, яка, наприклад, працююча, має наказ по догляду за дитиною до трьохрічного віку, воно зберігається в стаж і вона одержує відповідні виплати. Якщо це є друга, третя дитина, то одержують лише допомогу при народженні дитини.
Зрозуміло. От, наприклад, <clears throat> жінка народила першу дитину у грудні дві тисячі тринадцятого року. Скільки вона буде одержувати грошей?
І якщо е, жінка народила е, першу дитину у грудні дві тисячі тринадцятого року, вона одержує, значить, допомогу при народженні дитини, яка призначена від з першого грудня і до, е, дв-, до двох років дитини. В старому розмірі, який при, на дату, на дату народження дитини був встановлений, я підгляну трошки на суму, е, у сумі тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень до двох років. Е, з, е, січня, е, шістнадцятого року, тобто в грудні виповнюється два рочки, за грудень виплачується допомога при народженні дитини, з січня місяця вона буде одержувати дванадцять місяців до сповнення дитинкою трьохрічного віку сто тридцять гривень.
Зрозуміло. От, а наприклад, дитинка, яка народилася сьогодні, двадцять восьмого липня, скільки батьки зможуть отримувати допомоги?
Значить, це вже до-, під нове законодавство підпадає, і ця дана сім'я буде одержувати, е, суму, п-, допомогу при народженні дитини в новому розмірі. Перша сума буде призначена за липень десять тисяч триста двадцять гривень з подальшою виплатою вісімсот шістдесят гривень на протязі тридцяти шести місяців, тобто на протязі трьох років. Допомоги до трьох років дана сім'я вже одержувати не буде, але це буде зараховуватися матері до страхового стажу.
От, наприклад, а жінка, яка народила другу дитину от, в січні дві тисячі чотирнадцятого року, яку допомогу зможе отримувати вона?
В січні дві тисячі чотирнадцятого року вона одержувала допомогу при народженні дитини в старому розмірі. Це була загальна сума, друга дитина, так? Це була, е, загальна сума шістдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень, і вона була, е, виплата на чотири роки. Однак, е, вона продовжує вип-, е, про-, продовжує одержувати допомогу при народженні дитини, так, до чотирьох років. Однак з першого липня допомогу по догляду за дитиною до трьохрічного віку їй припинено. Вона вже її одержувати не буде. Однак стаж їй йде до трьохрічного віку догляд за дитиною.
Е, чи змінилася подача документів, е, при отриманні допомоги на дитину?
Так, даним законом передбачений, е, новий перелік документів. Це досить такий об'ємний пак-, е, об'ємно, щоб розказати, пояснити, хто, звідки, де що має одержати. Тому ми даємо в друкованому вигляді і можна дану інформацію прочитати на порталі ЗОЛОЧІВ.нет.
Залишайтеся з нами, інформаційний портал золочів крапка нет.
Золочів нет.